Вітаю вас, улюблені Богом діти Божі, Церква Ісуса Христа. Перш ніж ми будемо молитися, я би хотів, щоб ми разом із вами пороздумали над словами Господа нашого Ісуса Христа, які були сказані Ним до Його учнів у дуже такий важливий, відповідальний момент Його життя, житті учнів. Взагалі, <clears throat> Ісус Христос дуже багато звіщав, проповідував Царство Боже, ходячи з люд... поміж людей. Ми читаємо, що натовпи Його оточували. Ми читаємо, що були і приватні бесіди із людьми Ісуса Христа. Але одного разу, щоб перш ніж ми прочитаємо цей відрізок для наших роздумів, я хочу, щоб ми поринули ось у цей контекст, коли були сказані ці слова. Євангеліє від Івана, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий розділ. Це місце, де описується те, коли Ісус Христос зібрав своїх учнів ось там в невеличкій кімнаті, як ми називаємо, при таємній вечері, коли були тільки вони. Ось Він звіщає їм про те, що має статися найближчим часом. Він відкриває зрадника, який його видасть. Він говорить Петру про те, що він його зрадить. Він обв'язується полотенцем і умиває їм ноги. І він починає їм давати ось такі серйозні, глибокі, фундаментальні настанови. Ми знаємо, що після свого Воскресіння Ісус Христос також зустрічався багато своїми учнями і певний час ще з ними перебував, і я впевнений, що багато в чому їх навчав. Але ось так багато, як записано в цьому місці, настанов саме для учнів ми не знаходимо більш ніде. Місце, яке ми будемо читати для наших роздумів, це п'ятнадцятий розділ з першого вірша, кілька текстів. «Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плода. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». І дійсно, якщо ми дивимося на своє життя, на своє духовне життя, на свою боротьбу з гріхом, злом, зі спокусами, і часто хочеться сказати ось так, вторячи словам Ісуса Христа, бо без мене не можете робити нічого.
Ми знаємо, що Ісус Христос, Він, коли ось ці останні слова говорив, Він хотів сказати щось саме основне, саме важливе, саме таке фундаментальне, щоб залишилось в пам'яті учнів і на майбутнє покоління. І один із його улюблених учнів, про якого ми навіть читаємо, що він ось там біля груді Ісуса Христа сидів на цій вечері, він, вторячи словам Ісуса Христа в своєму першому післанні, апостол Іван в першому післанні, він у всіх п'яти розділах він ще більш поглиблено на ось цю тему говорить до дітей Божих: перебувайте у Господі. Взагалі, значення слова «перебувати», воно має такий зміст, що це знаходитись або залишатися, перебувати постійно, бути ось в цьому процесі пізнання Господа. І Ісус Христос, якби намагаючись зробити ці слова зрозуміліші, Він ось цю використовує метафору, що подібно як лоза і гілка, яка на цій лозі привита, щоб вона приносила плід, вона повинна ось так перебувати. Тобто не час від часу, тобто не, можливо, періодично в якийсь час бути там, а постійно перебувати, постійно живитися, і тільки оце, ось це є запорука тому, щоб приносити плід, бо без мене не можете робити нічого. І що ж на практиці означають ці слова, я хочу, щоб ми тезово для себе відновили в пам'яті і могли, роздумуючи сьогодні над цими словами, намагатися стати ближче до нашого Господа, зрозуміти своє ходження як ось цей постійний процес перебування у ньому, постійний процес єднання із нашим Господом. По-перше, ті, хто перебувають у Господі, вони мають тверду підставу розраховувати на те, що їхні молитви будуть почути. Тобто перебувати у Господі – це відповідь на наші молитви. Ми прочитали, що коли ви будете перебувати в мені, і слова мої в вас прибудуть, то чого б ви не захотіли, просіть і отримаєте. Як прекрасно, яка прекрасна, ну, обіцянка, да? Ми дуже часто щось хочемо, часто навіть забагато хочемо, але от Слово Боже говорить, що якщо будете перебувати в мені, то те, що будете просити, отримаєте. По-друге, ті, хто перебувають у Господі, вони виконують Божі заповіді, тобто чинять так, як Він чинив. В місці, якому я згадував, апостол Іван, перший, перше післання, другий розділ, четвертий вірш, говорить так. «Той, хто каже, я пізнав його, а не виконує заповідей його, той неправдомовець і немає в ньому правди. А хто виконує слово його, в тому справді любов Божа досконала, і, то, і, то, і з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як він поводився».
Ми часто маємо в своєму житті якісь приклади із старших поколінь, із, із старших братів, які для нас служать добрим прикладом. На сторінках Слова Божого ми знаходимо якраз і підставу для того, щоб так робити, що дивіться ось на віру тих, хто пройшли перед вами, і їм подражайте. Господь хоче, щоб ми розуміли, що ходячи за Ним, перебуваючи в Ньому, свідченням того для інших людей, що ми саме так живемо в нашому житті, буде те, що ми будемо чинити так, як Він, виконуючи Його заповіді. По-третє, перебувати в Ісусі Христі – це не грішити. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив Його і не пізнав Його. І в іншому місці, здається, протиріччя в тому самому післанні, перший розділ, восьмий, дев'ятий вірш, Іван пише, що коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усякої неправди. Здається, зовсім інші значення мають ось ці слова. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить, а з іншої сторони, хто каже, що не грішить, немає в ньому ніякої правди. І де ж істина, і який текст для нас вибрати для себе? Можливо, той, який нам більш подобається, як, як в нас виходить в житті. Але ні, от перша людина, Адам, я так роздумав, чим він відрізнявся, от, наприклад, сьогодні сталося гріхопадіння. Ми знали Адама вчорашнього, і ми знаємо Адама завтрашнього, який вже згрішив. Якщо глянути на нього, він, напевно, ззовні був такий самий. Але що змінилося в ньому? Скажіть, будь ласка, він до свого гріхопадіння мав здатність не грішити? А грішити мав здатність? Ми бачимо, що він згрішив, значить, здатність мав. Але що змінилося після його гріхопадіння, це те, що після того, як він згрішив, він уже не міг не грішити сам по собі. Апостол Павло в Филип'ян, він говорить, що вже ну, це не я роблю, а гріх, який в мені живе, ось він спонукує до цих недобрих вчинків. Тому Іван, він якби говорить, що звичайно, да, в житті нашому, в житті християн, ось це, ця боротьба, вона постійно триває. І якщо я говорю, що я не грішу, то я обманюю. Тобто я займаюся самообманом, але разом з тим я не перебуваю в грісі. Я не живу гріховним життям, тому що я в Ісусі Христі перемагаю. Тому що я пізнав Його, я знаю, який Він, я знаю Його заповіді, і моє життя – це життя перемоги над гріхом. По-четверте, ті, хто перебувають у Господі, вони перебувають в любові, люблять Бога, люблять церкву і люблять один одного.
Івана п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять нижче ми читаємо, що ось це моя заповідь, щоб любили ви один одного, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має, як той, хто душу свою віддасть за брата свого. Нам часто легко сказати відповідь на питання: ти любиш Господа? А вже ж люблю Господа, а вже ж я християнин, ти любиш церкву, люблю церкву. Але коли ми починаємо, можливо, заглиблюватись до нашої любові до конкретного брата чи до конкретної сестри, ми можемо бути не такі ствердні у своїй відповіді. Ісус Христос, коли говорив про любов Отця, про любов свою до своїх учнів і про те, що Він саме заповідь, тобто настанову дає про те, щоб любили один одного, Він якраз звертає увагу на те, що ось це і є наше перебування в Нім, тому що без Нього ми цього робити не можемо. Без Нього ми можемо спотикатись на якісь вчинки, які брат проти нас зробив. Без Нього ми можемо постійно пам'ятати ось це в своєму житті. Але в Ісусі Христі ми можемо любити того, хто поруч, ми можемо любити церкву і любити Господа Ісуса Христа. Той, хто перебуває в Ісусі Христі, він є людина віруюча. Ми вірою все в житті нашому робимо. Ми вірою виправдовуємося, вірою звершуємо наше спасіння, вірою, як я вже сказав, ми протистоїмо дияволу, живемо і спасаємося нашою вірою. І Ісус Христос, Він розумів, що ось наша залежність від Нього, і саме Він про це і говорить, вона якраз і є ось тим життям нашої віри. Звичайно, нам самим по собі звершувати жодний духовний подвиг неможливо. Але якщо ми покладаємо свою надію і свою віру в Ісуса Христа, ми будемо мати успіх в нашому житті. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі, а хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо хто не вірив у свідченням, яким Бог свідчив про Сина свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а це життя у Сині Його. І наостанок я хочу підмітити про те, що коли Ісус Христос прийде, Він забере тих, хто ходив у ньому, хто у ньому перебував. Перше післання Івана, другий розділ, двадцять восьмий вірш. Апостол Іван, ось нагадуючи ось ці всі істини, він так по-батьківськи, з такою великою любов'ю, будучи вже старцем, пише до своє соборне післання до всіх християн того часу і говорить: «А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу». Звичайно, ми всі живемо майбутнім, майбутнім приходом Ісуса Христа. Коли це станеться, ми не знаємо. Можливо, це станеться для когось раніше, для когось пізніше. В якому порядку ми це не знаємо. Але ось ці слова апостола, вони для нас повинні бути ось таким девізом в житті нашому.
Щоб як з'явиться Він, ви мали відвагу з'явитися перед Ним і не були посоромлені. Тому що тут, в житті, в земному житті, ми перебували у Ньому і знаходилися в єднанні з Ним. Ми зараз будемо молитись, ми будемо дякувати нашому Господу за те, що Він свій час, прийшовши на цю землю, Він так багато сказав і зробив для нашого спасіння. Точніше, не багато, Він все зробив можливе, усе в достатній мірі зробив для того, щоб ми були там, де і Він. Отже, діточки, залишайтеся в нім, щоб, як з'явиться Він, щоб ми мали відвагу з'явитися перед Ним і не були посоромлені. Хвала Йому нехай буде також і в наших молитвах. Амінь.